Фейсбуки, ну, в цілому а, соціальні мережі, обіцяючи захист і золоті гори. Ось як виглядає типовий кінець такої історії. Російський агент із Києва Всеволод Подільський, якого ще в дев'ятнадцятому році віддали Росії за обміном, розповів, що з того часу живе в луганському гуртожитку, а тепер його виганяють звідти взагалі під сраку на вулицю. Квартиру знімати він не може, тому що його зарплата в Луганську становить дев'ятнадцять тисяч рублів. Ну, це на наші гроші десь е, менше десяти тисяч гривень.
Недавно всем жителям общежития сообщили о том, что вскоре будет выселение всех, кто не имеет никакого отношения к вузу. Вещи собраны, а идти некуда. В отчаянии Всеволод Подольский из Киева, участник обмена пленными в девятнадцатом году.
Я был в шестнадцатом году арестован. Три года сидел до девятнадцатого в тюрьме. Там у нас своя была подпольная ячейка. На сегодняшний день я инженер. Ну, у меня оклад девятнадцать тысяч, жилье минимальное двадцать пять на съем. То есть, ну, никак.
А взагалі в усій цій історії залишається питанням відповідальність. Нагадаю, що голів С Б У призначає особисто президент за поданням голови Служби безпеки, яку на той момент очолював Іван Баканов, який зараз спокійно собі живе в Києві і не несе жодної відповідальності за скоєне. Тут подивіться.